От і в цей раз же що російські боти влаштували флешмоб провокацію в українських сегментах соцмереж, але він нікчемно провалився. Якщо пройти по гештегу Lights on Zelensky Off, можна побачити купу недолугих ботів, які за допомогою Google-перекладача намагаються там щось імітувати нашу українську рідну мову і роблять це ну найкумеднішим чином. Зараз ви можете деякі зразки побачити на вашому екрані. Ну, дивіться, серед них такі шедевральні є, як електрохарчування. Та українці хочуть світло, а не війни.
Оце Твіттер, це, до речі, якраз Твіттер, так.
<laughs> Так, переможець
А давай ти будеш підводити, а я буду іншим голосом читати, щоб було чути. Давай, давай.
Яким?
Ну, от ти кажеш, що переможець цього конкурсу.
Переможець цього конкурсу.
Нема сечі терпіти, це пекельні борошна.
Цікаво, от що це означає взагалі? От що вони в цей момент собі уявили, що вони сказали?
А це інтернет-перекладач дуже легко. Нету мочи терпеть эти адские муки.
Ні, Боже, це
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, просто щоб розуміли, як це все працює. Да, нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Тобто ви розумієте, і наскільки це впряму все перекладається.
Угу.
І таким чином правильно вони все роблять для того, щоб впливати на нас, для того, щоб нас усіх підривати, для того, щоб ми забували про те, що нас обстрілює Росія, а розбиралися тут, щоб ми забували, хто винний у цьому ситуація якраз, хто винний в цій ситуації.